Серце зупинилося, час іде на секунди, і від того, хто поруч, залежить життя. Сьогодні у Медхабі говоримо про навички, які повинен мати кожен. Ми розбираємо СЛР – серцево-легеневу реанімацію. Що робити, якщо людина поруч втратила свідомість? Як не розгубитися? І чи справді можна повернути до життя власними руками? Залишайтеся з нами, попереду може бути найважливіша інструкція у вашому житті.
Щоразу, коли серце зупиняється поза лікарнею, шанси вижити лише близько 10%. Але навіть просте натискання на грудну клітину може подвоїти, а інколи потроїти ці шанси. Проте лише близько 40% постраждалих отримують СЛР від перехожих до прибуття медиків. У студії інструкторка, яка покаже, як бути героєм там, де це справді має значення. Тетяна Кенчура – лікарка-анестезіологиня, офіцерка запасу медичної служби. У 2017-му закінчила Дніпровську державну медичну академію за спеціальність «Лікувальна справа». З того ж року викладає домедичну допомогу та тактичну медицину для цивільних і військових. Має практичний досвід лікування різноманітних невідкладних станів та вміє простою мовою розповідати про складне. Її курсанти застосовують отримані знання в різних невідкладних ситуаціях і почувають себе в безпеці.
Тетяна, скажіть, будь ласка, що таке серцево-легенева реанімація, чому її вміння настільки важливо мати кожній людині, особливо зараз в нашій країні?
Серцево-легенева реанімація – це комплекс заходів, які ми застосовуємо, коли у постраждалого є зупинка життєво важливих функцій – дихання та кровообігу. В такому місті, як Дніпро, приблизно у 120 абсолютно здорових людей на місяць з якоїсь причини зупиняється серце. Це насправді достатньо велика цифра. Що ще цікаво, приблизно 88% всіх раптових смертей трапляються вдома. Тому не виключено, що знання серцево-легеневої реанімації колись доведеться застосувати по відношенню до ваших рідних або до ваших знайомих, тобто до тих людей, з якими ви багато часу проводите разом.
Тому так важливо, щоб ви нам розказали етапи правильного проведення цієї реанімації.
Спочатку ми оцінюємо місце надання допомоги, пересвідчуємося, що нам безпечно. Після цього робимо заяву рятівника. Для людей довкола нас ми засвідчуємо свій намір. Говоримо щось типу «Я вмію надавати допомогу, я б хотів допомогти цій людині». Одягаємо рукавички, забезпечуючи свою біологічну безпеку. І далі переходимо до огляду постраждалого.
Якщо знаємо, наче цей алгоритм, але все одно є страх, що щось зробимо неправильно. Які найпоширеніші помилки роблять люди, коли намагаються надати допомогу?
Ми боїмося того, чого ми не знаємо. Чим ґрунтовніші наші знання та вміння, тим простіше нам діяти в критичній ситуації. Тому я дуже раджу всім нашим глядачам обов'язково пройти офлайн-курс домедичної допомоги і взяти всі навички від інструктора, для того, щоб в критичній ситуації не розгубитися. Найчастіше за все люди бояться помилитися, вони бояться інфікуватися і бояться погіршити стан постраждалого.
З інфікуванням, я так розумію, наші рукавички впораються, помилитися – це досвід. А як щодо погіршення стану постраждалого?
Якщо ми все робимо за алгоритмом, то користь від наших дій переважає над потенційним ризиком.
А розкажіть, будь ласка, для того, щоб робити цю реанімацію, не потрібно мати якусь медичну освіту.
Ні.
Це може навчитися будь-яка людина. Обмеження за віком, за вагою.
Ні, найменшому моєму курсанту було 3 роки, найстаршому десь близько 80. Домедична допомога – це ті навички, якими може оволодіти абсолютно кожна людина. Зрозуміло, що якщо це дитина, ми розказуємо їй якісь простіші речі, але з часом людина може набути цих знань в повному обсязі. І домедична допомога не потребує медичної освіти. Серцево-легенева реанімація вкладається в так званий ланцюг виживання. Виходячи з того, що це ланцюг, кожна ланочка має значення. На етап домедичної допомоги приходиться дві, в ідеалі три ланки. Це вчасне розпізнавання та виклик швидкої, ефективна серцево-легенева реанімація в ідеалі з використанням дефібрилятора. На етап медичної допомоги приходиться використання дефібрилятора, якщо це не було зроблено раніше, подальше транспортування в лікувальний заклад і лікування вже в ньому. І якщо на етапі домедичної допомоги нічого не буде зроблено, швидка просто не встигне нічого зробити.
Пані Тетяно, ви кажете, що варто пройти офлайн-курс. Скільки триває цей курс і чи достатньо його пройти один раз?
Курс базової підтримки життя триває в середньому 8 годин. А ми рекомендуємо з нашого досвіду проходити подібні курси не рідше, ніж раз на 2 роки. Тому що якщо ви не користуєтеся цими знаннями, цілком природно, що це забувається, знання треба оновлювати, це перше. А друге, протоколи змінюються. В середньому раз на 5 років виходять якісь оновлення і свіжі рекомендації, які теж непогано було б дізнатися.
А що змінюється? Здавалось би, що вже така стала процедура, які зміни відбувалися останні роки?
Наприклад, в зв'язку з пандемією COVID-19 був змінений алгоритм перевірки дихання. Раніше ми перевіряли дихання, чули його вухом, відчували шкірою щоки і дивилися на грудну клітку. В зв'язку з інфекційною небезпекою перші два пункти забрали і зараз рекомендують лише подивитися на грудну клітку постраждалого.
Цього буде достатньо. Так. Скажіть, будь ласка, чи є такі випадки, коли не варто проводити і взагалі починати ці алгоритми вживати СЛР?
Якщо ви побачили людину вже з ознаками біологічної смерті, звичайно, в цьому випадку не варто починати. Також за кордоном є практика, коли люди з певних причин відмовляються від серцево-легеневої реанімації, і це теж треба враховувати. Але для України ця практика не розповсюджена, тому навряд чи ви з цим стикнетеся у нас.
І взагалом, давайте тоді, перед тим, як я попрошу вас показати нам вправи, є багато людей, які просто бояться. Загалом бояться того, що доведеться щось робити, приймати рішення, брати відповідальність. Ваші слова для цих людей.
Вчіться. Чим ґрунтовніші ваші навички, тим вам буде простіше. Коли навичка доведена до автоматизму, ти не встигаєш злякатися. Очі бояться, руки роблять.
Це от якраз про те, що кожні 2 роки треба оновлювати знання, тоді вони вже автоматично будуть вживатися. Час покаже. Сьогодні, я сподіваюся, сама теж з вашою допомогою навчитися це робити. Ви принесли приладдя Little N, невеличка А, N, вона дійсно невеличка, і на ній ви можете навчити мене, як робити серцево-легеневу реанімацію.
Так, важливо пам'ятати, що серцево-легеневу реанімацію не можна робити на живій людині. Для тренування потрібно використовувати лише спеціальні манекени.
Це ви дуже слушно зауважили, бо я прям відчуваю, як після перегляду нашої програми хтось вирішив вдома там на своєму чоловіку спробувати це зробити.
В жодному випадку не можна цього робити, це може бути небезпечно.
Ну от перед нами лежить жіночка, вона наче як втратила свідомість. Що треба робити?
Оглядаємо місце, пересвідчуємося, чи все для нас безпечно. Робимо заяву рятівника, кажемо щось типу «Я вмію надавати допомогу, я хочу допомогти цій жінці». Одягаємо рукавички. Я раджу мати з собою щонайменше дві пари нітрилових рукавичок. Чому саме дві? Одна пара може порватися, і якщо ви будете залучати помічника, йому теж непогано було б дати рукавички. Підходимо до постраждалої людини. Опускаємося на три точки фіксації. Коліно, дві стопи, щоб ваша позиція була стійкою. Пані, ви мене чуєте? Я можу вам чимось допомогти? Людина не реагує на голосно звернену мову. Можливо, вона просто задрімала, а можливо, їй зле. Ми перевіряємо її, злегка пошурхавши за плечі або натиснувши під ключицю. Ключиця – це кісточка, яка починається від ямочки на шиї і йде в напрямку до плеча. Ми натискаємо під нею. В жодному разі не можна плескати по щокам. Це небезпечно по травмі шийного відділа хребта. Отже, пошурхали за плечі. Пані, ви мене чуєте? Я можу вам чимось допомогти? Людина не реагує, вона без свідомості. Справи кепські. Нам треба викликати швидку. Ми можемо зробити це самостійно, поклавши свій телефон на гучний зв'язок і говорити з диспетчером паралельно з діями довкола постраждалого, або ми можемо залучити когось з людей довкола нас. Ми маємо віддати адресну рекомендацію про виклик швидкої. Пані в рожевій футболці, ви могли б мені допомогти?
З задоволенням.
Людина погодилася мені допомагати, і я даю їй чітку інструкцію, що вона має зробити. Наберіть, будь ласка, 103 і викличте швидку. Жінка приблизно 30 років без свідомості. Назвіть адресу, а я зараз перевірю її дихання. Чим чіткіша ваша інструкція, тим адекватнішу допомогу отримає постраждалий, тим більше будуть його шанси на виживання. І поки моя помічниця викликає швидку, я маю відновити прохідність дихальних шляхів та перевірити дихання постраждалої. Від цього буде залежати, що я робитиму далі.
Для того, щоб перевірити дихання, я спочатку оглядаю ротову порожнину, натиснувши на підборіддя. Я маю пересвідчитися, що там немає сторонніх тіл. Якщо сторонні тіла є, я їх видаляю. Якщо не видалити стороннє тіло, воно завалиться глибше в дихальні шляхи і людина вдавиться. Далі ми намацуємо кутики нижньої щелепи. Це кісточка, яка йде від вушка і до підборіддя. Намацали кутики нижньої щелепи з обох боків. Вивели щелепу вверх, відкрили рота. Ми дивимося на живіт та грудну клітку постраждалої і рахуємо дихання протягом 10 секунд. Рахуємо секунди парашутним рахунком, тобто тризначними числами, щоб витримати саме інтервал в 10 секунд. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. В нормі людина має дихати від 2 до 5 разів за 10 секунд. Але постраждала не дихає. Якщо людина не дихає і без свідомості, це говорить про те, що в неї зупинилося серце. Треба починати серцево-легеневу реанімацію. Серцево-легенева реанімація завжди починається з компресії грудної клітки. Наша задача – забезпечити оксигенацію головного мозку, доставити кров з киснем до головного мозку, щоб він не загинув. Для цього ми відкриваємо грудну клітку людини, знаходимо грудину. Грудина – це кісточка, яка починається від ямочки на шиї і закінчується в тому місці, де сходяться ребра. Два пальчики лівої руки ми кладемо на нижній край грудини. Ось тут животик. Під моїм вказівним і середнім пальцем лівої руки вже кістка. Основу правої долоні, ось це місце, я кладу на грудину вздовж неї безпосередньо біля пальчиків. Руки замикаю в замок, лікті рівні, плечі над руками. І я натискаю на грудну клітку з частотою 100-120 разів на хвилину на глибину 5-6 см. Якщо у вас немає нічого, окрім рукавичок, ви можете обмежитися тільки непрямим масажем серця. Це називається тільки ручна СЛР. Вона ефективна при первинно-серцевій причині смерті, якщо інцидент трапився в умовах міста і швидка приїде приблизно за 10-15 хвилин. І ось такі ритмічні поштовхи ви будете робити до приїзду швидкої. Єдине, раз на 2 хвилини ви будете перевіряти ефективність непрямого масажу серця, оцінюючи дихання постраждалого. Все так, як ви вже робили до цього. Закинули голову, відкрили рота і 10 секунд ми дивимося на живіт і грудну клітку. 1, 102, 103, 105, 106, 107, 5, 110. Дихання не відновилося, ми продовжуємо серцево-легеневу реанімацію.
Якщо у вас є засоби індивідуального захисту органів дихання, в цьому випадку ви можете комбінувати, і це буде гарно, комбінувати непрямий масаж серця зі штучною вентиляцією легень. Але хочу наголосити, що непрямий масаж серця – це технічно легша процедура, і її повторити ви зможете навіть просто подивившись відео. А штучна вентиляція легень – це складніший технічно процес, тому тут дуже важливо відпрацювати його на спеціальному манекені. Якщо у вас є засоби індивідуального захисту органів дихання, ви робите 30 натискувань на грудну клітку, 2 штучних вдихи. 30. Нам потрібна лицьова маска з однонаправленим клапаном. Вузенька частина маски на носик, широка на підборіддя. Притискаємо маску до обличчя, закидаємо голову постраждалого, робимо плавний видих в маску. Грудна клітка постраждалого піднімається, видих пройшов, і таких видихів маємо зробити 2. Після кожних 4-5 комплексів з 30 натискувань двох вдихів ми оцінюємо ефективність серцево-легеневої реанімації, перевіряючи дихання постраждалого. Що ще може нам допомогти в проведенні серцево-легеневої реанімації? Це автоматичний зовнішній дефібрилятор. А це апарат, який дозволяє перезавантажити серце, якщо у постраждалого фібриляція. Це один з варіантів порушення серцевого ритму, коли електрична активність серця стає некоординованою і м'язові волокна в серці хаотично посмикуються. Дефібрилятор дозволяє серце перезавантажити і нагадує йому, як скорочуватися правильно. Варто пам'ятати, що дефібрилятори абсолютно безпечні. Вони ніколи не вдарять струмом людину з нормальним серцевим ритмом. Тому ви точно постраждалому не нашкодите. А дефібрилятори розроблені таким чином, щоб бути максимально зрозумілими для кожного користувача. В комплекті дефібрилятора є ось така коробочка з двома, рідко трьома кнопочками. В комплекті до дефібрилятора йде інструкція. В інструкції максимум 3 пункти, і перший з яких ввімкнути. Після того, як ви ввімкнули дефібрилятор, ви маєте слухати його інструкцію. А дефібрилятори, розміщені в громадських місцях в Україні, говорять українською мовою. Мій навчальний говорить англійською, я перекладатиму для вас, але вони всі говоритимуть одне й те саме по всьому світу. Також в комплекті є одноразові адгезивні електроди, які треба буде наклеїти на грудну клітку постраждалого. На кожному електроді намальовано, в якому місці він має бути приклеєний. На цьому електроді, бачите, є інструкція відразу для дорослої людини і для маленької дитини. Ми клеїмо електроди так, як показано на інструкції.
Якщо ви знаходитеся в громадському місці, де є дефібрилятор і поряд з вами є помічник, ви починаєте серцево-легеневу реанімацію, ваш помічник несе дефібрилятор. Він приносить дефібрилятор, розпаковує, а ви в цей час робите компресії з або без штучної вентиляції легенів. Ваш помічник наклеює електроди, ви весь час проводите серцево-легеневу реанімацію. І лише в той момент, коли дефібрилятор скаже «не торкайтесь пацієнта, йде аналіз серцевого ритму», ви припиняєте. Якщо ви самі, поряд з вами немає того, хто міг би вам допомогти, ви йдете, берете дефібрилятор, розпаковуєте його, вмикаєте, під'єднуєте до постраждалого і починаєте серцево-легеневу реанімацію вже разом з ним. Тому що використання автоматичного зовнішнього дефібрилятора в 2, а то й в 3 рази підвищує шанс людини на виживання.
Chest. Plug in pads connector next to flashing light.
Наклейте електроди на оголену грудну клітку пацієнта та під'єднайте конектори.
Apply pads, plug in connector.
І дефібрилятор буде повторювати свою інструкцію, допоки ви її не виконаєте. І я під'єдную конектор.
Analyzing heart rhythm.
Аналіз серцевого ритму. Якщо в цей момент проводився масаж, ми його припиняємо, не торкаємось пацієнта.
Do not touch the patient. Advised.
Рекомендований розряд. Ми робимо обмежувальний жест, щоб ніхто не торкнувся постраждалого в момент дефібриляції.
Charging. Stay clear of patient.
Не торкаємось пацієнта.
Deliver shock now.
Натисніть на помаранчеву кнопочку «Зараз», провівши розряд.
Press the orange button now.
Той, хто натискає кнопочку, дивиться, щоб ніхто не торкався до постраждалого і говорить «розряд». Ми натискаємо на кнопочку, тіло людини здригається, продовжить СЛР.
Shock delivered. Begin CPR.
І в дефібриляторі є метроном, який допомагає тримати нам ритм. Це надзвичайно зручно. 30 натискувань, 2 штучних вдихи.
Analyzing heart rhythm.
Пройшло 4 цикли, проводиться знову аналіз серцевого ритму.
Do not touch the patient.
Ми не торкаємось пацієнта. І так буде кожні 2 хвилини до тих пір, поки серце людини ритмічно не запрацює.
Shock advised. Charging.
Пані Світлана, можливо, ви хочете приєднатися до мене?
Звісно, мені дуже цікаво спробувати. Якщо можна, з самого початку я хочу.
Так, звичайно. У вас завжди мають бути нітрилові рукавички для вашого помічника.
Дякую вам, що ви подбали і про мене. Отже, я бачу, людина втратила свідомість. Я маю спершу перепитати, чи дійсно вона втратила свідомість, чи вона просто зображає це.
Так.
Пані, як ви себе почуваєте? Вам потрібна допомога?
Людина не реагує.
Я вже надягаю рукавички, бо відчуваю, що може знадобитися моя допомога.
Угу.
Пані, ви як себе почуваєте? Пані не реагує, я спробую її розбудити, бо, може, вона все ж таки міцно спить.
Чудово.
Ви сказали, це треба робити трішки нижче Ось тут, так?
Да, натиснувши під ключиці,
Пані? А чому саме тут? Чому я не можу тут її тут?
тому що це місце, де помірно чутливо, але це безпечно.
Угу. Пані не реагує. Треба перевірити, чи нічого немає у неї в роті, і якщо щось буде заважати,
А перед перевіркою дихання кому варто подзвонити?
швидкий.
Супер!
Отже, я прошу вас, будь ласка, наберіть швидку. Людина вже набирає.
Чудово.
І тут я тоді вже перевіряю, чи немає нічого в роті.
Так.
Це може бути жуйка, так, щелепа. Її теж доставати.
Жуйка, зйомні зубні протези, які злетіли, залишки їжі, цукерка, вибитий зуб, що завгодно. Будь-яке стороннє тіло, яке легко лежить в ротовій порожнині, буде нам заважати, тому ми його прибираємо.
Прибрали.
Супер.
Наскільки я пам'ятаю, після того ви сказали, треба нащупати кутики рота. Ой, щелепа.
Кутики нижньої щелепи, чудово.
І отак от зробити голову.
Вивести щелепу вверх і великим пальчиком натиснути на підборіддя і відкрити рота.
Угу.
А очима ми дивимося на животик та грудну клітку.
До речі, якщо людина, ми бачимо, що дихання є, то цього ми не робимо.
Ні, звичайно, якщо людина дихає, значить серце її працює.
Тільки якщо нема дихання.
Їй не треба робити серцево-легеневу реанімацію.
Угу. Все, дихання нема.
Чекайте, ми не порахували 10 секунд.
10 секунд. 101.
Знайшли кутики нижньої щелепи, вивели щелепу вверх, відкрили рота.
Угу.
Дивимося на животики, грудну клітку і рахуємо.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110.
Супер. Людина не дихає і без свідомості її серце не працює.
Тепер вже можу робити.
Так.
Це треба завжди робити для того, щоб побачити грудну клітину. А якщо немає можливості швидко роздягнути?
А якщо, наприклад, людина в тонкій футболці і через цей одяг ви можете намацати кістковий орієнтир, нижній край грудини, ви можете це робити і через футболку. Але якщо цей одяг вам заважає, ви його знімаєте. Це перше. Але якщо ви використовуєте автоматичний зовнішній дефібрилятор, вам в будь-якому випадку треба буде зняти одяг, тому що електроди клеються тільки на оголену грудну клітку.
Отже, я бачу цю частину. Тут я ставлю два пальці
Ви ставите два пальчика на кісточку.
над кістку.
Пальчики на кісточку, ось тут уже животик.
Це те, що ми називаємо сонячне сплетіння.
Так.
Ось тут. І ми вище ставимо на два пальці.
Угу, чудово.
Тут ставлю ліву руку, зажимаю замок, стаю зручніше.
Так. Ручки в замок. Лікті рівні, плечі над руками, і ви натискаєте рівними руками на грудну клітку з частотою 2 рази на секунду.
Це доволі важко робити з живою, звичайною людиною. Це теж приблизно таке буде напруження.
Цей манекен імітує жінку худорляву вагою 60-65 кілограмів. Якщо людина буде більшою, важчою, буде важче.
Тепер я розумію, чому часто в таких випадках ламають ребра. Це, до речі, наскільки це важливо не зламати ребра людині.
А перелом ребра – можливе ускладнення серцево-легеневої реанімації.
Що важливо? Важливо правильно поставити руки. Якщо ми поставимо основу долоні чітко на грудину і навіть ребро відламається, воно відламається в тому місці, де з'єднується з грудиною. Тут знаходяться хрящі. Немає ризику травмування легені або серця уламком ребра. Якщо ми неправильно поставимо руки і ребро зламається в якомусь іншому місці, ризик вищий. Але в цьому випадку ризик перевищує користь. Якщо людина виживе, її ребра зростуться, а якщо вона помре, їй буде байдуже, скільки ребер ви їй зламали. Ручки в замок.
І якщо я не можу проводити дихання рот в рот, то таким чином я працюю до приїзду швидкої.
Так.
Перевіряти через там 30 натискань дихання треба?
Через кожні 2 хвилини.
Через кожні 2 хвилини.
Це кожні 240 натискань.
Це важко, це треба когось помічника змінюватися.
Абсолютно вірно. Бажано кожні 2 хвилини на непрямому масажі серця змінювати руки, тому що ви будете дуже втомлюватися і фізично це дуже важко зробити ефективно.
Якщо ми почали це робити, людина приходить до тями. Все, ми просто чекаємо швидку.
Якщо ми почали перевіряти дихання, людина задихала, ми припиняємо непрямий масаж серця і вкладаємо людину без свідомості на бік. Людина без свідомості завжди має лежати в стійкому бічному положенні.
Пані Тетяно, щиро дякую вам за те, що поділилися цими навичками. Мене навчили, я сподіваюся, нашим глядачам теж були корисні. Зауважу для всіх, що пані Тетяна проводить курс саме з навчання тому, як діяти в таких незвичайних ситуаціях. Я ж не помиляюся.
Все вірно.
Я думаю, що ми будемо ще запрошувати вас до студії і раді вас завжди бачити.
З задоволенням.
Життя не завжди попереджає, але ми можемо бути готовими. Серцева легенева реанімація – це не про медицину, це про відповідальність і шанс. Дякуємо нашій гості за чіткі пояснення, а вам за увагу. Навчіться рятувати і, можливо, одного дня ви станете для когось справжнім героєм. Це був «Медичний хаб». Побачимось.